Усім привіт! Ви на моєму каналі. Сьогодні ми тутор на свій мерч. І давайте приступимо. Нажимаємо на... Ось у нас знизу є три крапки і написано More. Нажимаємо. Далі нажимаємо на цю кнопку Creator. Чи не знаю, як правильно. Нажимаємо на оце. Далі аватар. Аватар це. Не знаю, як правильно, вибираємо Classic. У мене вже є мерчі. Нажимаємо на цю кнопку. Ставимо фоточку. Я поставлю свою собачку. Поставили. Пишемо Мотя, Матильда, Мотя, Мотя. І нажимаємо на создати. Воно і йому треба зараз загрузитися, бо нічого тоді не вийде. Воно трохи, ну, ой, боже. Йому треба трохи загрузитися, побачити, як воно довго. Так. Далі нажимаємо на хрестик. Сюди, на аватар. У нас тут підсвічується така штука. І у нас мерч не загрузив. А, ось. Просто у мене він трохи повернувся, але ось у нас мерч. Я надіюсь, я усім дуже допомогла. Ну а на цьому усе. Всім пока.